Візерунок складається з трьох таких вертикальних смуг. Кожна смуга – це 6 лицевих петель, між ними дві виворотні. Також вони в шахматному порядку йдуть перехрещення на них, то перехрещення робиться у кожному восьмому ряді. Тож покажу, як я роблю перехрещення. Отже, орієнтуюся по попередньому перехрещенню. Ось, наприклад, я зробила ось перехрещення. Далі я пров'язала три ряди. Раз, два, три. Три ряди йшли по візерунку, як лягає. Значить, у п'ятому ряді я роблю перехрещення у смугах, в яких ще немає перехрещення, щоб вони були в шахматному порядку. Тобто дві петлі пропускаю, третю знімаю на цю спицю і акуратно перезнімаю дві на ліву спицю. Потім одягаю назад на ліву, далі пров'язую лицевою і ці дві петлі також лицевою. Трішечки підтягую петельку, бо вони в мене завжди йдуть туго. Якщо ви в'яжете вільніше, то вам це не потрібно. Далі пропускаю цю петельку на спицю, праву спицю одіваю оці дві, ліву спицю знімаю і одіваю цю першу. Ось у нас перехрещення. Далі на ліву спицю одягаю ці дві і пров'язую їх лицевою. Раз, два, три. Далі знову ж я таки трошечки підтягую петельки, щоб вони мали більш-менш однаковий розмір. Ну і далі в'яжеться по візерунку. Дві виворотні, 6 лицевих, 2 виворотніх. І у цій смузі знову ж пров'язую перехрещення роблю. Пропускаю ці дві петлі на праву спицю, знімаю, витягую ліву, переодіваю на нього ці дві і одіваю з правої спиці. Пров'язую лицевою. Раз, два, три. Підтягую. Далі на праву спицю переодіваю оцих дві, другу і третю, верніше, першу пропускаємо, витягую ліву спицю, перевдіваю і перекидаю все на ліву. І знову пров'язую лицевими петлями. Раз, два, три. Далі дві виворотніх. Ось так пров'язую свої перехрещені петлі. Далі пров'язую три ряди по візерунку і роблю перехрещення у середній смужці. Сподіваюся, вам було зрозуміло і корисно. Ось так виглядає візерунок.